Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні дуже вкусний рецепт картопляників з м'ясом. Ці картофляники у нас подаються на праздники. Казалось бы, блюдо таке от, якби старовате, старорежимське, но тем не менее у нас вони дуже популярні. Во всяком случае, в нашому селі. Їх навіть заказують і на свадьбу, на дні рождения. У нас є жінка, яка цим займається, і в неї дуже-дуже вкусні картофляники. Я теж в своє время заказувала і хочу поділитися цим рецептом з вами. Но перед тим, як перейти до цього рецепту, я хочу трошечки дещо прояснити. Ви мені в коментарях пишете поздравлення. Не думала, що мені прийдеться це говорити, я би не хотіла <laughs> вести розговор на цю тему, но хочу прояснити це питання, щоб більше не виникало ніяких запитань у вас. І мені не прийшлось відповідати вам в коментарях. Поздравляють, що я в положенні беременна. Хочу сказати, що ні, я не беременна і не собираюсь бути нею, так як я 3,5 года тому народила дівчинку. Естественно, після 40, коли жінка родить, естественно, не у всіх хороший прес живота. Естественно, це вже все оттягується. Ну, що случилось со мною? У мене теж то же саме, і животик чуть-чуть підвисає. І люди думають, що, естественно, що я в положенні. Ні. Я не в положенні і не собираюсь, у мене вже возраст, мені вже не до цього. Так що, я думаю, що це питання я прояснила і ми більше до нього не будемо вертатися. Все, а тепер ми переходимо до рецепту. Дивіться, у мене тут 880 грам картошки, 440 грам м'яса. М'ясо у мене свинина відварена вже, тобто наполовину <clears throat> менше, ніж картошки. Дві цибулини, великі цибулини я вже порізала, обжарила, ну, щоб не показувати вам цей процес. Одне яйце, 1 столова ложка сахара, 8 столових ложок муки, із яких половина піде в тісто картопляне, а половина, я думаю, буде на підпил. Далі сіль, лавровий листочок, сіль, перець за смаком. Що ми робимо? Ми обично беремо картошку, ріжемо її і відправляємо в каструлю. Ось така велика картошка. І відправляю сюди водичку. Водичка тільки так, щоб покрила картошечку, більше не треба. Добавляю сюди лавровий листочок і ставлю на плиту. І тепер займуся м'ясом. М'ясо нарізаю на кусочки.
Змололи м'ясо, мелимо тепер цибулю. Солимо, перчимо ми по вкусу. Отак. Трошки перчику. Вимішуємо. Знаєте, от неудобно вимішувати лопаткою. Я не знаю, хто вимішує, я завжди це роблю рукою. Я роблю для себе, для своєї сім'ї. Дивіться, зварилась картошка, і поки вона гаряча, я додаю сюди так от, десь 3 повних столових ложки муки. І зараз буду товкти картошку з мукою. Картошку я вам не показувала, я її посолила уже в кінці, коли мала виключати. Ну, а потім можна ще підсалювати. Так, з мукичкою ми повинні це все вимішати. Картошка гаряча, нам треба, щоб вона остила, потім ми додамо сюди яйце одне. Якщо треба перчик, хто любить, додавайте перчик. Я ще, бачите, от у мене тут сахара, столова ложка. Я добавляю сюди сахар. Хай вас це не удивляє. Картошечка буде, от, тісто буде чуть-чуть таке от сладеньке, а сама начинка у нас, ну, така солоненька і дуже хороший контраст получається. Це дуже вкусно. Попробуйте, хто так не робив, зробіть. Трошечки остила вже картошка, вона ще злегка тепла, але вже можна додавати. Дивіться, пробуйте на свій смак сіль, перець. Я ще добавлю трошки солі, бо мені якось мало. І чуть-чуть, буквально капелюшечку перчику. І ще раз хорошо промішую. І дивіться, і на цьому етапі я додаю сюди яєчко одне. І хорошенько, скоренько так з яйцем я це все вимішую. Підпиляю трошечки стіл мукою і викладаю це тісто на стіл. Так. Все. Тепер ще трошечки отак у муки його собираю. Тісто дуже приятне, тепле, м'яке. Підпиляйте стіл мукою. Муки багато не буде, не бійтесь його забить, тверді вони не будуть. Я ділю отак на половинку. І цю половинку розкачую І буду ділити на такі кусочки. Хочете робіть більші, хочете робіть менші, які хочете, такі і робіть. Я отак ділю на кусочки. Я скатую в такі шарики. Пищевою пленкою укривати не треба це тісто, воно не обвітриться, нічого. І вони дуже швидко робляться. І де наш фарш? От наш фарш. І беру отак, бачите, рукою розплескую. І теж рукою, мені неудобно ложкою, ставлю начинку і защіпую. Просто прокатуємо між ладошками і робимо от такі от невеличкі. Ну, дивіться, ви можете і круглі робити, які ви любите, які ви знаєте, як ви хочете, ви такі і робите. Я вам показую, які роблять у нас. От такі от виходять, но я ще раз хочу вам показати, того що знімаю відео сама. Хочу, щоб ви це все побачили, не знаю, як там видно. Надіюсь, що я хорошо виставила камеру, щоб вам було все видно. Все, дивіться, якщо прилипає до руки, у муку руку, і от так от. І як обычный пирожочек ми защипуємо, а потом просто вот так вот прижимаю в руки і вже скачую, роблю форму, ту, яку мені треба. Так, сковородку поставила на вогонь і лью, ну, не дуже багато масла, отак трошки. Все, масло прогрілося, і тепер вилажуємо наші картофлянички, будемо їх жарити. Дивіться, сильно зажарювати їх не треба. У нас все готове. І саме тісто, і начинка. Тільки тако легенько, щоб вони були такі розовенькі, і хватить. Не треба їх до черноти зажарювати. Так, дивіться, перевертаємо, от уже вони от такі розовенькі, навіть вже трошечки я прогавила. Більше й не треба їх жарити. Ось такі, щоб вони красиві були. Що, дівчатки, пожарила я свої картофлянички з м'ясом. Дивіться, які вони получилися гарні, ніжні, а які вкусні, то це я вам не можу навіть передати словами. От м'яско.
Все тут готове, все дуже вкусне, все дуже сочне, ніжне. Я советую вам приготувати такі і порадувати себе такими картофляничками. Дивіться, не бійтесь додавати муку в картошку, ви її заварюєте, не будуть вони у вас тверді. Кому треба, щоб вони були гарячі, ви їх жарите, а потім складаєте на противень і відправляєте буквально на минут 10-15 в гарячу духовку. Можете прикрити фольгою, вони швидко нагріються і будуть вам гарячі на стіл.